Усім привіт! Мене звати Альона, і я дуже рада бачити себе на сторінці. Сьогодні я хочу вам розповісти свій відгук на книгу, про яку я говорила раніше. <laughs> Не пам'ятаю де і коли, про книгу, яка мені дуже не сподобалась, коли я її читала. Ось я її дочитала, і вона мені досі не подобається. Я не змінила думку про неї. І ця книга називається «Барабанна дроб», а саме «Голий ланч». Виглядає вона ось так. Книга від ка ес де, і автор у нас з вами Вільям Берроуз. В принципі, що це саме за книга, так? Книга у нас з вами, по-перше, не має якогось прямого сюжету, що мені вже не подобається, <laughs> бо тут всюди більше показані якісь уривки, спогади або якісь спостереження. Ну, не спогади, а більше уява, де, скажімо так. Тому мені ця книга не сподобалась, тому що я не могла слідкувати за якимось сюжетом, бо все постійно змінювалося з кожною главою. А взагалі нам книга з вами показує залежність, да, ми розуміємо, яку, котичну, скажімо так, не хочу вимовляти те слово, да, людини, да, та як форма влади. Де це у нас з вами влада може бути над розумом, над суспільством, де над тілом. І ми з вами бачимо, як вона просачується, саме ця залежність в різних сферах, та як так само політика, наука і, звичайно, просте життя. Не тому, чесно кажучи, прочитавши книгу, я, ну, <laughs> вона мене дуже розчарувала, тому що там занадто багато описів котичного стану, да, як потрібно правильно все робити, і в кінці книги розписано, як кожний цей котик, <laughs> скажімо так, впливає на організм, і як краще виліковуватись, з чим це поєднувати, як краще робити. Ну, тобто це вже були спостереження автора, тому що він сам по собі був людиною залежною. І на початку книги ми з вами читаємо про те, як, скільки там років <laughs> він був залежний. І я коли почала читати, таке, м- буває, це прям те, про що я хочу зараз читати. Тому я ці книги ставлю, напевно, один з десять, один з п'яти. Це було жахливо. Я прочитала, я прям під неї засинала, тому що, ну, вона була дуже така нецікава. Знаєте, така література не для мене, коли просто якісь уривки, і я нічого з цього не, не вивчила, так скажемо, не взяла урок. Але, можливо, ви читали цю книгу, і вона вам сподобалась, тому я буду рада почути ваш відгук не в коментарях. І всім дуже дякую за перегляд.